Мери кількох європейських столиць 15 хвилин спілкувалися з несправжнім Кличком, а президент у відео закликав покинути Авдіївку.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Змушений повідомити, що саме зараз наші хлопці в Авдіївці.
Все це дипфейки, і ось як їх розпізнати. Дипфейк – це технологія, яка допомагає створювати реалістичні підробні відео. І тут не обійшлося без штучного інтелекту. Шахраї можуть використовувати дипфейки для дискредитації, поширення брехні, маніпуляцій і навіть паніки. Як розпізнати дипфейк? Перевіряйте джерело контенту, звертайте увагу на міміку, особливо на аномалії у русі очей і губ. Розмиті або дивні контури навколо очей, рота чи волосся, а також механічний голос можуть бути ознаками дипфейка. Звертайте увагу, що говорить президент, мер чи будь-хто інший на відео.
Українці, шановні захисники.
Чи може ця людина озвучувати такі меседжі? Не дозволяйте емоціям знизити вашу пильність.